Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я малюю мультики на різні цікаві теми.
Персіваль, ура! Нова історія про слайм! Я так люблю, так люблю!
Саме так. Сподіваюсь, всім подобається. Має бути цікаво.
Давай вже починати.
Давай. Я лише нагадаю всім, що війна триває, і ми маємо підтримувати наших захисників, незважаючи на наш вік. Робіть репости зборів для наших військових, пишіть про війну. Це важливо. Україна скоро переможе. Тримаймося разом.
Так, а русню чекає смута й громадянська війна. Правда, Персі?
Тільки так. Не забудьте поставити вподобайку. Чим більше їх буде, тим більше це відео побачить глядачів. Вам не важко, а для нас з Басою це важливо.
І підпишіться на канал. Нас вже зовсім скоро 1000 буде. Мяу.
Хай горить у пеклі русня презентує.
Привіт, мене звати Аня, і кілька місяців тому зі мною сталася дуже дивна історія. Справа в тому, що я грала зі слаймом, а потім він кудись зник. Виявилося, що він якимось чином потрапив до мого організму, і тепер я сама можу тягнутися, розтягуватися і навіть змінювати свою форму. Та й при цьому в мене неймовірна здатність до регенерації, прямо як росомахи. Звичайно, з великою силою приходить і велика відповідальність. От чомусь я не можу пригадати, чиї це слова. Хай там як, я вирішила врятувати заручників у секретній лабораторії. І в мене майже все вийшло, якби не одне але. Так, саме він. Ось цей 10-метровий страшний монстр, який мені чомусь дуже нагадує Годзиллу. Він був такий великий, що я з моїм другом Марком ніяк не могли завдати йому ніякої шкоди. А ось він дуже навіть міг. Пощастило тільки, що він був настільки великий, що ніби навіть не помічав, де ми є. І нам пощастило, що з лісу вискочив нас рятувати дідусь Марка і раптом вистрілив у монстра з величезної ракетниці.
Привіт! Ну як, я вчасно?
Ось тільки від цього пострілу лише стало гірше, тому що ракета тільки подряпала монстра, і він помітив нас. Нам довелося бігти в ліс і вигадувати на бігу, як з ним впоратися. Марк сказав, що попереду на нас чекає великий водоспад, і якщо у нас вийде виманити монстра туди, то, можливо, ми зможемо його якось скинути туди. Ось тільки як штовхнути величезну ящірку, яка важить кілька тонн? Часу на роздуми не було. Марк сказав, що пожертвує собою і виманить Годзілу на себе. А там що буде? Розмріявся? Ні, я не дозволю йому так вчинити. Я запитала у діда, чи є в нього якісь еліксири, які зможуть нам допомогти. Він почав копатися у своїй сумці та витягнув кілька флаконів. Так, подивимось. Зілля невидимості, зілля польоту, шипи на руках, імунітет від отрути змій. Це все не те. Залишилась лише одна пляшечка.
Проте вона була без етикетки, і я запитала, що це за напій. Але дідусь відповів, що він сам не знає. Це не старіша пляшечка, і він не впевнений, що її варто взагалі пити. Хто знає, що там усередині. А раптом там русняве пиво. Краще не ризикувати. Ми почули рик монстра. Він був зовсім поряд. Я вирішила так: якщо нам все одно кінець, то ризик дуже доречний. Тим більше, якщо в цьому зіллі щось небезпечне, мені воно швидше за все нашкодити не зможе. Я поцілувала Марка і випила вміст зілля. В очах потемнішало, і ми стали чекати, що станеться. Настала тиша, але так нічого не відбулося. Зовсім ніякого ефекту.
Може, видихлось? Зілля ж то старе.
Але в цей момент я відчула, як на мені починає тріщати одяг. Я стала збільшуватися в розмірах, а через те, що моє тіло наполовину складається із слайма, я почала розтягуватися і перетворюватися на гіганта прямо на очах. Через хвилину я вже була в кілька разів вище за нормальну людину. Ну і ну, я як людина-мураха, тільки й голова паморочиться. І в цей самий момент мене за плече вкусив монстр. Мені не було боляче, але я дуже злякалася від несподіванки. Хоча це, певно, добре, тому що мені це додало сил та хоробрості. І я схопила монстра за щелепи та перекинула його через себе. Водоспад був якраз поруч з нами. І тому мені залишилось тільки гарненько розігнатися і зіштовхнути його з урвища. Я б так і вчинила, якби монстр сам не розігнався і не стрибнув з висоти у воду. Мабуть, ідея була не така гарна, як ми подумали на початку, адже він схожий на рептилію, а це значить, він, напевно, не боїться потонути. І в цей момент монстр злетів над водою, але цього разу у нього були величезні крила, які дали можливість йому літати. Оце так поворот. Тут я згадала, що дід мав флакон для вміння літати. Я крикнула йому, що він скоріше кинув його мені.
Звичайно, лови. Але пам'ятай, зілля діє зовсім недовго. Будь обережна.
На цих словах він кинув мені зілля, і я на льоту проковтнула його. У цей же момент я відчула якусь легкість і почула шелест пір'я за моєю спиною. У мене з'явилися величезні білі крила. Оце так! Ну, варто їх випробувати. Я зробила кілька сильних помахів і відштовхнулася якнайсильніше ногами. Відчуття польоту – це щось неймовірне. Я схопила монстра обома руками і полетіла якомога вище. Він кусав мене і дряпав своїми пазурами, але я все летіла і летіла вгору. Коли ми опинилися над хмарами, я побачила зірки, а вдалечині, на горизонті гору, схожу на вулкан.
Ось туди нам і треба. Якщо монстр не боїться води, то подивимось, як йому розпечена лава. Один спритний кидок, і Годзилла полетів униз. На цей раз я точно почула плескіт. Тільки це була не вода, а вогонь. Думаю, цього разу ми точно покінчили з монстром. Вулкан, мабуть, не надто був радий гостям, а тому сталося виверження, і мої крила зачепила лава. Я відчула, як стало важко триматися у повітрі, і в цей момент мої крила зникли, і я з величезної висоти почала падати вниз. Найсмішніше, що в цей момент мені було не страшно, а навіть навпаки. Я падала вниз і дивилась на зірки. Які ж вони гарні. Потім тиша, і я нічого не пам'ятаю. Я думала, що мені вже кінець. Але, розплющивши очі, я побачила, що лежу в м'якому ліжку у своїй кімнаті, а на тумбочці біля ліжка стояла баночка зі слаймом. До мене підбігла моя сестра і сказала, що якщо я й далі валятимусь, то ми точно запізнимося до школи. І вчителька математики не пустить нас на контрольну. Так, стоп! Якщо це все був сон, а не може бути! А як же вулкан та монстр? Марк! А де Марк? Не може бути!
Ох, як вам історія?
Ой, так цікаво. Але, Персі, невже це все був тільки сон? Не може бути.
Ой, навіть не знаю. Мені часом таке може наснитись, що я прямо не певен, де правда, а де вигадка.
А продовження буде? Буде, правда?
Побачимо. Я не можу тобі давати гарантії, але наступна історія буде про вампірів, тому точно буде цікаво.
О, круто! Тільки от сподіваюся, там точно не буде ніяких вигадок, а тільки м'ясо і кровіще. Ой, вибачте. Персі, ти де? Ну, знову втік. Ладно, всім па-па! Слава Україні та смерть ворогам! Мяу!